Леви, гороскоп для вас на вересень місяць. З 1 по 10 вересня хочеться уваги, визнання, але енергія нестабільна. Є спокуса реагувати емоційно та робити хаотичні рухи. Зайва дріб'язковість у фінансах. Перевіряйте рахунки та деталі. Багато спілкування, але дипломатія важлива. Ваші слова можуть зачепити. У стосунках можливі суперечки через свободу. Керівництво може тиснути, вимагаючи стабільності. Уникайте різких рухів. Здоров'я, серце, тиск, енергія. Важливо уникати перевтоми і стресу. По снам символи дому, родини, дитинства, підсказки про емоційні потреби. В цей період руна Eihwaz, витримка, будьте послідовні, не поспішайте та не створюйте емоційну напругу самі собі. З 11 по 21 вересня стає легше проявляти харизму. Гарний час для самопрезентації, фото, публічних виступів, можливий додатковий заробіток через проекти або креативні ідеї. Соціальна активність зростає, легкість у переговорах. Вдалий час для романтики, знайомства, відновлення гармонії у парі. Період для реклами, піару, творчих ідей, інсайти. Здоров'я добре для роботи над тілом, масажів, легкої фізичної активності, по сновидінням, символи сцени, світла костюмів, знак самовираження. Руна Ансус, мудрість, важливі слова, прояв себе через комунікацію. З 22 по 30 вересня на вас буде спрямований сильний тиск, можливі конфлікти через амбіції, через напругу є провокація на різкі кроки, ризик несподіваних витрат або фінансових помилок. Не час робити інвестиції та остерігайтесь і вкладати гроші, так і брати кредити. Буде тяжко віддавати. Сварки, різкі слова, ризик зіпсувати репутацію, ревнощі, скандали, перевірка стосунків на міцність. Такий напружений період, раптові зміни у планах, кризи у проєктах, ймовірна боротьба за авторитет. Тобто, ну, краще тримати паузу, я би так сказала, перш ніж реагувати на все, обдумайте подальші шляхи. Здоров'я обережно зі спортом, серцево-судинною системою. По снам стихії вогню і руйнування, знак очищення, ну і більш того, що ви будете емоційно напружені. Знову ж таки, руна Хагалас, хаос, трансформація, необхідні зміни. Роблячи гороскопи для всіх знаків зодіаку на цей вересень місяць, як ніколи руна Хагалас активна в кінці місяця, майже у всіх, тобто майже всі пройдуть трансформацію та буде такий очищувальний період. Це дуже показово. Тобто ми прямуємо до нового. І те, що я бачила в гороскопах, що з'єднує, тобто Уран починає працювати, а Плутон починає очищувати. Так що Сумно і скучно не буде. Так що не засумуєте, це я вам гарантую. Дякую.